Цей день особливий для нас. Це не тільки кінець нашого навчання, це кінець великої частини нашого життя. Тут ми дорослішали, помилялися, вчились бути собою. Школа стала для нас другим домом, який назавжди залишиться у наших серцях.
Дорогі наші вчителі, ми, випускники, від щирого серця дякуємо вам за вашу працю. Ви давали нам знання, проявляли мудрість та професіоналізм, турбувалися про нас, допомагали розкрити наші здібності та навчали долати труднощі. Дякуємо вам за терпіння, доброзичливість, підтримку. Бажаємо вам здоров'я, сил, терпіння, багато успіхів та мирного неба.
У цей особливий день, день останнього дзвоника, ми хочемо щиро висловити нашу подяку нашому класному керівнику Мариніну Євгенію Павловичу. Дякуємо вам за вашу турботу, терпіння, підтримку і віру кожного з нас. Ви були для нас не лише класним керівником, а й наставником і порадником у тяжкі, у складні моменти. Ми назавжди пам'ятаємо ваші уроки, вашу посмішку і та й щире хвилювання за кожного з нас. Дякуємо вам за вашу невтомну працю, яку ви вклали в наш клас. Та ми вас ніколи не забудемо. And we are wishing you all the best.
Попереду доросле життя. Трохи страшно, але цікаво. Ми стоїмо на порозі нової дороги. І хоч вона невідома, ми не боїмося, бо нас добре підготували. Усі ці роки в школі були не лише часом навчання, а й часом зростання, відкриттів, дружби, поразок і перемог. Ми вдячні всім, хто був з нами. Особлива подяка нашій першій вчительці. Саме Ірина Олександрівна відкрила нам двері у цей великий, складний шкільний світ. Вона вчила нас писати, читати, а ще й бути мужніми, уважніми, добрими. Її любов і терпіння залишаться з нами назавжди.
Дорогі батьки, дякуємо вам за любов, турботу і терпіння, за те, що були поруч у найважливіші моменти нашого життя. Ваша підтримка і віра в нас допомагали йти вперед і не здаватись. Сьогоднішній день – це і ваша перемога. Щиро дякуємо за все.
Наш клас – це саме той клас, про який я тільки могла мріяти. Мої однокласники стали для мене майже родиною, і вони всі мені дуже дорогі та важливі люди. Я завжди згадуватиму наші спільні моменти з посмішкою на обличчі, бо ви були мені не просто однокласниками, але й дуже близькими друзями.
Мені дуже шкода, що ми завершуємо школу не разом, а в різних куточках світу, і провели наші останні роки навчання порізно. Але я вірю, що наші спогади завжди залишаться з нами, де б ми не були.
І ось останній дзвоник. Прощавай, школо! Дякуємо за все. Ми йдемо далі. З теплом у серці й вірою в майбутнє.
Нехай кожен знайде своє щастя, свій шлях і не забуває, з чого все починалося.
You take the man out of the. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me. I was in it. Oh, I waved goodbye to the end of beginning.
Я ангел.
Юрий Лосик поставил Дане ноль.